Як вилікувати псоріаз? Всім вітання! Сьогодні поговоримо про псоріаз – захворювання, яке протікає хронічно і не несе загрози життю. Навіть без лікування майже ніколи не впливає на загальний стан людини. Але сам факт його наявності викликає психологічний дискомфорт і позначається на соціальному житті. Природа виникнення та розвитку псоріазу до кінця не вивчена, а його головна ознака є наявність на шкірі сухих бляшок, плям червоного та рожевого кольору. Найчастіше ті папули мають чіткі межі та покриваються дрібними лускатими наростами білого та сірого кольору. Плями локалізуються на ліктьових та колінних згинах, у паху, міжягодичній складці, а також на волосистій частині голови. За відсутності лікування ознаки псоріазу виявляються агресивнішими та покривають велику площу шкірного покриву. Тому важливо підібрати дієву терапію для лікування псоріазу та мінімізувати негативні фактори розвитку хвороби. Діагностикою та лікуванням псоріазу в дітей та дорослих займається лікар-дерматолог, який призначає комплексне лікування, яке включає мазі, шампуні, креми та гелі, фототерапію, за допомогою впливу якої на ураженню висипанням шкіру ультрафіолетових променів скорочується зростання клітин шкіри, призводячи до нормалізації стану. За псоріазу необхідно приймати вітаміни та змінити харчування. А також необхідно обмежити вживання алкоголю. До раціону харчування потрібно включити споживання продуктів, які містять жирні кислоти – сардини, лосось, насіння льону. Рекомендується звести до мінімуму вживання продуктів, що містять насичені жири, жирне м'ясо та кондитерські вироби, та прості вуглеводи, молочні продукти, виноград, хлібобулочні вироби. Продукти, що зменшують запалення – це жирна риба, насіння льону та гарбуза, горіхи, волоський мигдаль, капуста і шпинат. Дотримання дієти за псоріазу допомагає зменшити прояв симптомів і запобігти розвитку ускладнень. І до харчування можна додати препарати на рослинній основі, що допомагають прискорити загоєння та відновлення шкіри, і в результаті зменшується площа уражених місць. Також комплекси на основі рослин мають антибактеріальні та протимікробні властивості, які допомагають у боротьбі з інфекціями, що часто супроводжують загострення псоріазу. І з одним з таких комплексів я хочу вас ознайомити – це Wiropsor ULTRA від марки yvonika. Цей засіб містить екстракт листя чорного горіха, екстракт насіння розторопши, екстракт трави лаванди, трави череди, насіння чорного тміну та екстракт трави шавлії. Всі ці натуральні компоненти ретельно підібрані спеціалістами для зменшення симптомів псоріазу та розвитку ускладнень. Цей комплекс допомагає зменшити свербіж, лущення та подразнення шкіри, характерні для псоріазу, зменшує запалення і запобігає його поширенню на інші частини тіла, а також має антибактеріальні та протимікробні властивості, які допомагають у боротьбі з інфекціями, що часто супроводжують загострення псоріазу.
А профілактика псоріазу включає зміну харчування, відмову від алкоголю, простих вуглеводів та насичених жирів, вживання продуктів, що містять жирні кислоти, захист голови та тіла від сонця, використання сонцезахисного крему та капелюха, відмову від паління, скорочення ризику травмування шкіри, використання спреїв від комах, рукавичок, довгих рукавів і зволоження шкіри, тому що суха шкіра схильна до подразнень.